Ой, яворе, яворочко, зелененький. Що ночі над селом три місяці сяють, три місяці сяють. Ой, яворе, яворочко, зелененький. А другий чорненький, три зірочки сяють, три зірочки сяють. Ой, яворе, яворочко, зелененький.
Як вас звати? Оксана. Перша зірка ясна, Оксана прекрасна.
Ой, яворе, яворочко, зелененький.
Як звати? Василина. Вес, Веселина. Ве, веселка, веселка прекрасна.
Зірка ясна,
веселка прекрасна,
ой, яворе, яворочко, зелененький.
А потім яворочко. Що ви
Добре, ще раз заспіваємо.
А як вас звати? А вас? От раз вийшло двоє, то буде співати Наталка і Юля прекрасні. О, решта зірки ясні, Наталка і Юля прекрасні. Ей! Решта зірка ясні і Юля прекрасні. Ну, збивається ритм, що ми зробимо? Так. Ігор. Ігор. Олесь, а тоді про вас. Всіх не вспомнив. Ігор.
Другий місяць ясний,
Ой, перший, перший.
Перший місяць ясний, то Ігор прекрасний, то Ігор прекрасний, ой, яворе, яворочко, зелененький. Другий місяць ясний, то Олесь прекрасний, то Олесь прекрасний, ой, яворе, яворочко, зелененький. Третій місяць ясний, то Іван прекрасний.
Іван і Слава. Іван і Слава. Третій
місяць ясний,
Іван і Слава прекрасний,
Іван прекрасний, ой, яворе, яворочко, зелененький.
Так. Знов нагадуємо, як звати. Оксана і Ігор. А Оксану взяти, дівчата, а Оксану взяти Ігор.
А Оксану взяти, Ігорю віддати, Ігорю віддати, ой, яворе, яворочко, зелененький.
Василину взяти, Олесю.
Василину взяти, Олесю віддати, Олесю віддати, ой, яворе,
Відійшли. І туди відійшли. Ре, решту дівчат, так? Ну, давайте окремо, добре. Тоді Наталя. Наталя і Іван. Іван. А Наталю взяти, Івану віддати. То не лишнє.
Івану віддати, ой, яворе, яворочко, зелененький.
Відійшли туди. А Юлю взяти і Станіс...
А що Юлю взяти, Славі віддати, та й Славі віддати, ой, яворе, яворочко, зелененький.
Та й славі вперед кланяємось. А тепер, а тепер ви робите от що. Ми співаємо про пару, а вона йде по маленькому колу і гордо держить носа. Поріг хваля. А що у Оксани?
А що у Оксани в хаті, як віночку, в хаті, як віночку, ой, яворе, яворочко, зелененький.
А що у Веселини?
А що Веселини, рушник на кілочку, рушник на кілочку, ой, яворе, яворочко, зелененький.
А в Юлії Наталки?
А в Юлі Наталки
Сміття у куточку, сміття у куточку, ой,
ой, яворе, яворочко, зелененький.
Кажіть спасибі, що вас повеличали.
Спасибі!
О, а хто каже спасибі, то обоє красиві на місточку сиділи, як голуби воркотіли і взялися полетіли. Спасибі вам.
Наша Маринонька, я твоїх дітонька, ваша купайлище, собачі коси. Мариноньки, ховають дівоньки, а ваше купайло всіх ворон злякав. Наша Марина, віночки зелені, ваше купайлище, топити пристав.
А ще краще спалити.
Спалити пристало.
Викидай. Ні, тоді ще не треба. Почекайте, ми ще щось спитаємо. Де воно ночувало? Якесь таке пом'яте, наче не...
А дійсно, десь. Де ти, купайло, ночував, що ти, купайло, Я ночувала у карниці, а вечеряла із чуюсті. Де ти, Купайло, ночувало, що ти, Купайло, вечеряло? Я ночувала у боярці, а вечеряло хрущі в борщі.
Ой, добрі хрущі в борщі.
Що підсмажувати будуть? Через наше село летіло помело, стовпом вниз, стовпом вниз. Сіло спочивати на дядькову хату, та й горить, та й горить. Хата загорілася, та й горить, та й горить. А дядькова хата замилася, та й горить, та й горить.
Дівчинко, дайте нам дівчинку.
Куди ж дівчата подівалися?